Вітання всім! Я на Dick Automobile в Бебрі. Відома площадка, дуже велика, дуже багато машин має. Колись просто не знаю, тут сотні машин купував. Останнім часом менше, вони дуже були розрекламовані і ну, можна було купити у них тільки дорого. На сьогодні ціни, цінники стоять дуже дорогі, але інколи буває по нормальній ціні також. От, наприклад, сьогодні я приїхав оцю Volvo дивитись. Зараз покажу вам, який цінник. Це машина дев'ятнадцятого року, двадцять сім дев'ятсот п'ятдесят, а нетто двадцять три чотириста, да? А її ціна в, на мобіле двадцять п'ять. От, так що отак цінники відрізняються. Поскидали вони на всі машини, абсолютно на всі серйозно поскидали ціни. Видно, відчувають падіння цін, можливе. От. Просто пройдусь, поки чекаю результату. Я буду робити відео, зроблю цю машину, я повністю оглянув. Ідеальна машина, все. Замовили огляд, але клієнт, видно, хотів, щоб скинули щось, нічого не скидають. Ну, але вони на жодну машину не скидають на сьогодні. Взагалі, всі машини, які тут є на сьогодні, остання ціна та, що в інтернеті. Ну, а по відношенню того, що на цінниках стоїть, то в середньому мінус дві тисячі. На мобіле ціни до віддачі. Не влаштувало по машині, що немає задньої камери. От. Ну і колеса такі поганенькі. Але машина ідеальна. Як сказали по телефону, що тільки капот фарбований на фірмі, ідеально, до речі, фарбований, так і є. От все, що знайшов, це пару коцочок. Ну, я зроблю відео на каналі. Машина ідеальна, але поки що залишаємо її як запасний варіант. Я пройдусь, покажу вам зараз екскурсію. Вон також ікс сі шістдесят, двадцять сім п'ятсот. Також салон частково з шкіри.
Треба вдіти окуляри, щось мені пишуть відразу. Може, комусь надам інформацію. На Volvo завжди цінники високі. Так, високі, ну, але в даному випадку на дві тисячі більші цінники е, стоять на, на цінниках під склом, ніж на mobile. Ось. дев'ятнадцятий рік, сто сімнадцять пробігу, ікс сі дев'яносто, тридцять сім, тридцять одна вісімсот дев'яносто нетто. Ну, ідеальна машина також. Абсолютно ідеальна. В Україні, кажуть, пальне подешевшало, пишуть мені. Це добре, що пальне дешевшає. ікс сі сорок. Теж дев'ятнадцятий рік, двадцять тисяч нетто. Але на mobile, скоріш за все, на кожну, на дві дешевше. Це можна сказати, що вісімнадцять тисяч коштує. Так, і всі машини ідеальні, нема, нема навіть і е, паркувальних вмятин. Єдине, що там покоцаний капот, там бампер спереді камінцями. Е, Volvo ві шістдесят, V шістдесят, двадцять чотири тисячі. вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць. Так, Volvo ікс сі шістдесят, дев'ятнадцятий рік, сьомий місяць, сімдесят пробігу, сімдесят шість, двадцять шість вісімсот нетто. Ну, всі машини абсолютно всі в гарному стані. Але не, не, роз, не зрозуміло, чому така резина у всіх. Теж погана резина. І теж не було давно обслуговування, бережок великий на гальмівних дисках. Ну, десь вони їх, видно, купують в одному місці чи що. Ну, хоча в одному навряд чи. З лізинга, можливо, з компанії якоїсь підходить срок обслуговування, вони закуповують. Бо у всіх бачу і резина слабенька, і неміняні гальмівні диски. А так машини ідеальні просто. Так, Volvo, е, кажу Volvo, бі ем ве ікс три, двадцять дев'ять вісімсот, п'ятдесят пробігу, вісімнадцятий рік.
Так. Аудюшка, щось вона потіє фарами з середини. Не знаю чого. к'ю сім п'ятнадцятого року кінця, автоматик, сімдесят вісім пробігу, сорок три дев'ятсот п'ятдесят, двісті кіловат, шкіра, люфтунг, продувка сидінь, все є, квадро. Одне, що тільки потіє. А, потіє не випадково, бо тут щось, щось тут було. Ні, не було, це нормально, так має бути. Це все так має бути. Ідеальна машина також. Так. Тут у нас що за пробіг? сто сорок чотири пробігу, Volvo ікс сі шістдесят, сьомий місяць, вісімнадцятий рік, двадцять чотири вісімсот. Да, крута стоянка. Дуже крута, але давно я брав тут машини. Не було у них нормальних цінників. Іду я туди на задній двір. Тут у них багато ще є стоянок, це одна тільки зі стоянок. Може, там дешевші машини. Вон стоять гольфи. Да, он гольф з цінником бачу. Гарненький, рівненький, ідеальний. Суперовий стан, але ціна, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот. сімнадцятого року гольф, вісімдесят сім пробігу, автоматик, дволітровий дизель. Хайлайн. Має алькантару, Д С Г коробочка. Бачите, є шпур-асистент, адаптивний круїз-контроль. Так, ідемо далі. Ну, гольф ідеальний, але ж ціна, ціна. Ідемо далі. Вон ще один гольфик. Повністю посічений на капоті. Гляньте, який десь ганяв конкретно.
тринадцять вісімсот, ні, одинадцять шістсот нетто. сімнадцятого року також, але двісті три тисячі пробігу. От коли отак посічений капот, це скоріш за все машина їздила на автобанах. От це проблема тільки посіченого капота. А так вона бу-, може бути класна машина на тих двохстах тисяч пробігу. Але це проста на палці, на, не, не Д С Г коробка. Дорого. одинадцять шістсот. Ідемо далі. А так машина рівна. Якби ціна дешевша, було б супер. Так. Тут у нас яка ціна? дев'ятнадцять тисяч євро. Volkswagen. Ну, гарна моделька. Нічого така. Так. Шаран. вісімнадцять тисяч, нема що й дивитися, йдемо далі. R-Line Passatик в седані. Гарний, ідеальний лімузин. Чорний дах, скляний, все. Шкіра, бачу, там з продувкою. Чого тут тільки немає. Повний, повний, повний. Абсолютно повний. двадцять одна дев'ятсот. шістнадцятого року. сто двадцять вісім пробігу. сто сімдесят шість кіловат, дизель дволітровий. Ідеальний стан, на лінзах фари світлодіодні. Єдине так, трошечки-трошечки. Є пару коцочок на капоті. А так ідеальна машина. Цікавить, пишуть Кадді до дві тисячі десятого року. Ну, я дивлюсь, не бачу тут Кадді. Покажу те, що бачу, може когось щось зацікавить, але по кожній машині треба телефонувати їм сюди на стоянку, тому що ціни стоять, можливо, навіть і на дві тисячі, як там більші, на три бувають. одинадцять чотириста сімдесят вісімнадцятого року кінця. Гольфік цей од-, од-, однолітровий Т С І. Ну, до речі, недорога може бути розтаможка, але ж Бензин шістдесят три кіловати, сорок сім пробігу лише. Це у нас кажуть, що це хетчбек, але це не хетчбек, це є лімузин. Якщо вірити виробнику краще, а не нашим спеціалістам крутим, то це є лімузин. Кузов, а не хетчбек. Пишуть, все дорого. Ну да, так і є. А зараз такі ціни дорогі. Зараз якраз час купувати в Україні. Тому що тут дорожче, ніж у нас з розмитненням часто буває. Але попадаються варіанти все ж. Так, знову у нас R-Line Тігуанчик. сімнадцять триста. сто десять кіловат, найкращий мотор, сто дев'яносто шість пробігу. одинадцятий місяць, вісімнадцятий рік. Ну що, така ціна. А ще вони там його, напевно, дешевше віддають же ж. Світлодіодні фари. Стан ідеальний. Стан просто суперовий. А, на палці. Якби Д С Г ще сюди, ну така і ціна, тому був би він у їх дорожчим. Так. Passat знову з діодними фарами. Срібний металік. сто сорок вісім пробігу. Другий дві тисячі дев'ятнадцятий, сто сорок кіловат, п'ятнадцять тисяч нетто. З всіми асистентами, з, е, з сліпими зонами. Все є. Стан ідеальний. Так, гольфик. Цей вже комбі. Гольф варіант один і шість Т Д І. тринадцять тисяч дев'ятнадцятого року, сто дванадцять пробігу, вісімдесят п'ять кіловат дизель. Теж ідеальна машина. Ну, їх всі ідеальні тут машини. Щоправда, тільки ціни не ідеальні. Так, тут нема цінника. Volkswagen Passat. Варіант е, four Motion, D S G, Highline, двадцять дві тисячі. сто вісімнадцять пробігу, сьомий дві тисячі вісімнадцятий, бензин, двісті шість кіловат.
Така машина. Так. Цей знову ж без цінника. Так, ну пройдусь, може десь на задворках є щось дешевше. Це теж без цінника. Але навряд чи щось там є дешевше. Ага, он знову пішли з цінниками. R-Line Passat. Ідеальний. Ой, ну ціна тридцять одна чотириста. дев'ятнадцятого року. двісті кіловат, дволітровий. На всіх понтах. Ну, не на всіх. Продувки сидінь немає. Такий Passat. Он трохи дешевший. З звичайними ходовими огнями. дванадцять дев'ятсот. дев'яносто два кіловати, сто тридцять тисяч пробігу, бензиновий дві тисячі вісімнадцятого року. Цей найдешевший, по-моєму, з Passatів всіх, що тут я дивився зараз. Ідеальний по стану. Ну да, я по такій ціні п'ять років тому брав <laughs> такого року Passat. От така ціна. Даже не по такій дешевше, по-моєму. За одинадцять брав. Що зробиш? Такі ціни. Ну, там цінник висить такий, що й підходити не хочу. Так. Гольфик. п'ятнадцять сімсот, дев'ятнадцятого року, сто десять кіловат, сто тридцять пробігу, дизельний. На простій, ні, на Д С Г коробці. Комбі гольфик. В гарному також стані. Стан у всіх машин поки що. Тих, що я обійшов, ідеальний. Навіть не бачу ні паркувальних вмятин, нічого. Так. Так, Passat тринадцять дев'ятсот, шостий дві тисячі шістнадцятий, сто двадцять п'ять пробігу, сто десять кіловат дволітровий. Має Highline версія, але без, без Д С Г. Алькантара, всі діла. тринадцять дев'ятсот. Ну, якщо він також дві тисячі дешевший, то треба дивитись у їх на сторінці. То ціна не така вже й погана на сьогодні. Так.
Пасатами багато хто цікавиться, ну але такими цінами навряд чи хто цікавиться. Вон найдешевший з тих, що я сьогодні показую вам. десять тисяч вісімсот, дванадцятий дві тисячі шістнадцятий, дизель вісімдесят вісім кіловат. вісімдесят вісім кіловат? А, це один і шість. один і шість ді ес джі. Найдешевший з всіх, що я вам показував. Звичайний салон, мішок, сірий колір, але є шторочки, не такий, не пустий він. Мультикермо, все. Не базова версія, ідеальний стан також. Ну, найдешевший з тих, що я показував. Не видно ні оббитостей, нічого. Скільки там пробігу в нього? сто вісімдесят тисяч пробігу. Але пробіг сто балова на дальняк. Видно, що салон такий, нічого не просажені сідушки, не потерта, нічого всередині. Але ж один і шість. Можливо, когось зацікавить, можливо, він там на сторінці у їх ще дешевше набагато коштує. А може і так само, хто його знає. Треба дивитися. Але машина в гарному стані. А, так. Туранчик одинадцять сімсот дев'ятнадцятого року, двісті тридцять два пробігу, вісімдесят п'ять кіловат, один і шість також дизель. Ну, в принципі, що тут ходити? На сторінці можна все подивитися, але так зробив вам екскурсію. Дуже велика ця стоянка. Вон подивіться, там скільки машин. Тут просто обійти цю стоянку треба цілий день ходити. Туди далеко, туди дуже далеко ще можна йти, повно машин. Велика, дуже велика стоянка. Але давно я тут купував машини. Було в них завжди дорого. А раніше, років п'ять тому, брав я тут машин немало. От. Їду я сьогодні ще маю один огляд. Подивлюсь людям машину. А ви звертайтесь, якщо потрібно комусь оглянути. Контакти знайдете в описі цього відео.
Не бачу я тут більш нічого такого цікавого. Хоча, якщо є, то все воно є на сторінці. Краще дивитись на сторінці. Тут так і так і так тут дорожчі цінники, ніж на мобілі. Але ті цінники, що на мобілі, на мобілі всі-всі остання ціна у них. Взагалі торгу немає. Ні жодного євро не скидають по кожній машині. От. Тільки поскидали вони ціни, ну, правда, серйозно поскидали, тому що е, дві тисячі вниз від тої ціни, яка на ціннику, це не так і мало. А на Volvo, який я дивився взагалі, три тисячі дешевше, ніж на ціннику під склом стоїть машина на мобіле. Добре, поїхав я. На все добре, до наступних відео. Підписуйтесь, якщо цікавить автомобільна тема. Якщо не цікавить, то не підписуйтесь. На все добре, до побачення.